У мене був цікавий інсайт про те, що ми не бачимо своїх недоліків, хоча можемо бачити ті самі недоліки в інших письменників. Я, як бета-рідерка, іноді читаю твори інших письменників. І ось мені випала така нагода. І крім того, у нашому колі літературному ми читаємо свої твори вголос і можемо висловлювати думку щодо там поезії, прози інших письменників. І ось нещодавно мені випало так, якраз співзвучно із скандалом навколо Винничука, мені випало прочитати декілька весь час таких якихось еротичних творів. І я така вся феміністка почала дуже там сильно критикувати. Це не в публічній площині, це індивідуально до автора, добираючи слова, але одному письменнику, наприклад, я вказала, що не можна в творі жінку називати самицею. Тобто мені це дуже тригернуло. Ось. І суть була в тому, що там кіцька дивиться на відносини чоловіка і жінки, і от ніби сама для себе в своїх думках називає чоловіка самцем, жінкою самицею. І я на це вказала, що це дуже тригерить, що це взагалі ніякий там не творчий експеримент, не прикольно. І другий момент. В нашому колі ми мали написати рецензію на збірку еротичних віршів. І я сказала, що я не люблю еротичні вірші, тому що це ніби ти як заглядаєш комусь під спідницю, і це, ну, для мене це неприйнятно. І потім <laughs> новий етап, треба було читати свої твори, і я навмання вибрала твір, про який я взагалі не думала як еротичний. Це фантастика, наукова фантастика. І тут, ну, я мала читати вголос. І я читаю, і у мене два абзаци такої досить непристойної еротики. Я думаю, ого, це я написала, це дійсно я написала, це правда я. І от в той момент мені вдалося зрозуміти, що те, що ми дійсно критикуємо в інших, по-любому є в нас самих. І треба давати свої твори бета-рідерам. Я останнім часом я це дуже рідко роблю, не люблю це робити. Саме тому, що, ну, я рідко змінюю. Я можу навіть прийняти критику, сказати, да, я визнаю оцей аспект, тут треба було би його уникнути. Але коли я ще дуже прив'язана до твору, тобто до року, ще там не минув хороший час, проміжок часу, то я можу, хоча я можу визнавати, що да, варто було поміняти. Якщо це не щось така малюсінька правка, а не просто там два слова замінити, а треба так серйозно попрацювати, то я уникаю цього. І тому я уникаю бета-рідерів. А інсайт мій про те, що ми самі, саморедагування не замінить хорошого бета-рідера, насправді. І такого чесного, прямолінійного. Я отримувала погану критику на свої твори, я знаю, про що я кажу. І ви знаєте, от коли вона вже проходить період, рік там, чи більше, і біль проходить, і ти розумієш, що ця критика була дуже важлива і дуже корисна.